В студії доктор практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології».
Вітаємо усіх, хто разом з нами. Вітаємо в студії пані Наталю Часникову. Доброго дня, Наталя.
Вітаю, добрий день. Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про реальність або історичну чи документальну підтвердженість смерті через розп'яття і Воскресіння Ісуса. Сьогодні, бачите, якраз цього року на, на, на сьогоднішній день припадає другий день свята Песах у євреїв і Страсна п'ятниця за новим стилем або григоріанським календарем. Оскільки ми історичних таких моментів торкаємося, то я, бачите, вдягнувся сьогодні особливим чином під цю програму. Правда, у мене не таліт, але я все одно з покритою головою про духовне, як, <laughs> як у євреїв це прийнято у чоловіків, саме молитися з покритою головою. Отже, я навіть не знаю, з чого почнемо і чому, пані Наталя, ця тема сьогодні у нас.
Ну, частину ви вже сказали, що наразі зараз наближення Великдня, Великодня. І другий момент – це, в принципі, про Ісуса Христа дуже багато розмірковують як віруючі, так і невіруючі насправді. І найбільше запитань викликає три моменти. Це непорочне зачаття, це безгрішне життя і це факт Воскресіння. Чому це важливо? Бо якщо відкинути ось ключовий момент стосовно Воскресіння, що Ісус дійсно помер, був розп'ятий, помер, а на третій день воскрес, то вчення Христа лишається лише гарною етичною системою. І саме момент розп'яття, смерті і Воскресіння Христа є тим фактом, підтвердженням того, що Ісус дійсно був Спасителем людства.
Ну, саме, саме, напевно, Воскресіння, тому що розп'яття багатьох людей розп'яли в історії, і це, ну, якби не робить їх чимось видатними, особливими. Хоча, якщо людина була праведна і, ну, була замучена за, за праве діло, наприклад, смерть Сократа і так далі, таких людей пам'ятають, звичайно, але все одно Ісус саме вирізняється тим, що про нього говорили, що він живий.
Ну, тут в даному е, випадку якраз момент е, смерті, виду смерті, дуже важливо якраз як свідчення того, що Воскресіння дійсно відбулося.
Тут ще навіть не знаю, з, з чого почати підходити до Воскресіння, тому що, ну, з одного боку, дійсно так, є навіть цілі релігійні течії, зокрема, я чув, що в мусульманстві, в ісламі е, Вони говорять, що Ісуса не його, навіть в Коран потрапило там такий рядок, що вони думали, що вони вбили його, але вони не вбили його і не розіп'яли. Тобто Бог вибавив свого праведного, там розп'яли когось іншого, чи Юду Іскаріота, чи Симона Кірінеянина, тобто хтось його собою замінив, а він собі тихо десь якось продовжив жити і робити свою справу, не привертаючи до себе уваги.
Так, тобто на цьому я і пропоную, з цього я і пропоную почати. А, тобто якраз наша передача називається «Чи дійсно Ісус воскрес?». Але перед цим треба тоді а, дійсно переконатися, е, що факт і смерті зафіксований. Чому? Бо взагалі існує м, дві версії е, тих, хто намагається протестувати Христове вчення і факт Воскресіння, говорять про те, що два варіанти. Або просто він заснув, тобто люди подумали, що він помер, а не насправді він заснув і просто через деякий час прокинувся. Друга версія про те, що учні викрали те тіло Христа. І ми з вами намагатимемося, намагатимемося якраз аргументувати і проти одної, і проти іншої версії. Давайте почнемо якраз з смерті. Ось ви нагадали, що у мусульман є така версія, що насправді він не помер, а Бог його врятував від страждань і смерті. Да? Сам факт того, що Ісус, по суті, був не лише до розп'яття присуджений, там було ще дві, друга кара – бичування, тобто бичування і розп'яття гарантувала, що людина стопроцентно помирає на хресті. Ну, якщо цікаво, може, відкинувши, можливо, деякі духовні моменти, етичні якісь моменти, зупинимося в даному випадку на фізичних якихось фактах. Багато дослідників християн, які мають саме медичну освіту, вони проаналізували опис, різні джерела, де описуються моменти від арешту Ісуса і до його смерті на хресті. І з точки зору сучасної медицини там вже опрацю... ну, пояснено кожен-кожен крок. Ну, стосовно а, самого бичування. Саме по собі бичування могло стати вже причиною смерті людини. Було зазвичай така цифра сорок. сорок ударів – це була така граніч, гранична, погранична кількість ударів, яку може витримати людина. А, звичайно, так як фарисеї сподівалися ще й на доступний етап розп'яття, вони, по суті, слідкували за тим, щоб ударів не було сорок, а було, ну, як мінімум тридцять вісім чи тридцять дев'ять.
Але чи не плутаємо ми тут єврейську, юдейську юриспруденцію з римською? Адже Ісуса засудили і збичовували саме римляни, і на цьому місці оповідають про те, що у них там, ну, вони тортурам піддавали людину, не просто бичували батогом зі шкіри, а вплітали туди щось таке, наче євреї такого, ну, начебто не робили.
Ні, ми нічого, ну, ми ж про що говоримо? А хто бичував Ісуса, хіба євреї?
Ні, римляни, але ви просто сказали про єврейський закон, про сорок ударів, це єврейський закон.
О. А, я не бачу протиріч, тобто е, карали за римським законом, і ця цифра, цифра в сорок – це мала реальні життєві показники.
Павло говорив, що мене...
Ну, тобто,
Тобто римляни теж давали сорок ударів без одного, як і євреї, чи ви не впевнені, що це було так?
<laughs> я вам більше скажу, навіть на території, ось коли Російська імперія була, і теж було таке вид покарання, як бичування, і ось під час цього покарання теж приблизно така ж сум, така ж цифра випливала.
Ну, я читав, там шпіцрутинами били, то там, здається, взагалі забивали до смерті, там вони не рахували цих ударів.
Теж по кількості. Тобто була визначена, ну тут вже я за цифру спорити, сперечатися не буду, але була теж стро, стала цифра, після якої, ну, сто, да.
Стала цифра. Якщо вижив, то, значить, пощастило.
Тобто були люди, якщо, які, звичайно, помирали і від меншої кількості, але була певна гранична, ну, яку намагалися не перетинати. А стосовно того, що ви говорите, ну, в принципі, сорок, я ж наголосила, що я торкаюся медицинської точки зору, да? І дійсно ви звернули увагу, що це були за батоги, батоги зі шкіри і на кінцях вплетені металеві наконечники, да, були такі. Тобто Христос ще на шляху до того, як його розп'яли, він зазнав багато великої втрати в крові, і коли його помістили на хрест, то, знову ж таки, розп'яття на хресті, воно практикувалося багато-багато років. І, ну, так, якщо можна так сказати, римляни були вже спеціалісти своєї справи, там кожен етап був врахований і все пояснено. Ну, щоб не дуже зосереджуватися на цих деталях розписування, я просто можу порекомендувати, просто забей, забій, за, запрос зробіть в Google. Наприклад, стаття є Трумен Девіс, це доктор медицини, стаття називається «Поступ» від дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року, і там просто крок за кроком з медичної точки, медичними термінами пояснюється, що відбувалося з Ісусом. І чому а, цей лікар була переконана, що дійсно Ісус помер. Тобто він не втратив свідомість, римляни не помилилися, не здалося їм лише, що він вмер. Він дійсно вмер, бо після того, після що пройшов Ісус, він просто не міг вижити. Образно кажучи, у нього не було шансів не померти на хресті після трьох, після певної, після певних кількості годин, які він перебував на хресті. По суті, людина вмирала від задухи та від е, зупинки серця.
Це аргументи проти таких гіпотез, що начебто він втратив свідомість, а потім прийшов до тями в могилі і там якось позвав чи що, і там уже хтось прийшов йому на допомогу, так?
Да, так. Так, сто відсотків. Тобто сама форма страти – це вже свідчення того, що коли він вже воскрес потім, то це дійсно було воскресіння, не пробудження від сну, не приходження до тями, а саме воскресіння після смерті фізичної.
Ну так, ця історія, звісно, звісно, відрізняється від, скажімо, дочки начальника синагоги, яка просто там захворіла, і це могла бути якась клінічна смерть. Зараз ре, ну, реанімація розвинена набагато сильніше, ніж тоді. Коли Ісус прийшов і сказав, що вона не померла, а спить, і вони насміхалися. Можливо, він дійсно щось відчував, що це ще процес не те, що незворотній. А в цьому випадку, звичайно, це, це зовсім інша історія. Але це ж лише один, е, ну, одна версія, тобто ми говоримо про Воскресіння.
Ну, якщо ми говоримо, це не версія, а це саме дослідження, слова, які спираються на дослідження. Тобто, угу.
Ні, коли я говорю про версію, я маю на увазі гіпотеза про те, що він ну, оклигав чи отямився після бичувань і, і розіп'яття в печері.
Так.
А ми сьогодні згадували, що в, в Коран потрапила фраза, що вони не вбили його і не розп'яли, а це тільки здалося їм. І мені здається, що це від того, що Мухаммед спілкувався з християнами, але різними. Там були і несторіани, ну, в Аравії, і різні християни. І ходили тоді апокрифічні Євангелія або окремі оповіді, можливо, усні, можливо, вже записані. І одна з них була, я не пам'ятаю, що це за Євангеліє чи що за історія, що хтось з учнів Ісуса дуже плакав і побивався, що вчителя розіп'яли, а Ісус з'явився і сказав: ні, я тут, я з тобою, я живий. Тобто це, це трохи з іншого боку люди підходили, що начебто Христос або ну, щось божественне ввійшло в Ісуса на Йордані, коли він почув, що він син Бога, і після того почав проповідувати і змінився, так би мовити, змінив весь спосіб життя свого. І що ця саме сила Бога, чи ангел Божий, чи Дух Божий, він вийшов, коли ну, це, ця людина, Ісус, висіла на хресті, і почав з'являтися уже от як ну, духовно воскресла істота, як архангел, чи там Метатрон, чи хтось, от, типу, як замість Бога.
Ну, дивіться, начебто це якесь виклик, може викликати якесь протиріччя, але насправді це знову ж таки доказ того, що Ісус був розп'ятий і воскрес? А, бо ви говорили, що десь почули, якась інформація дійшла. Да? Тобто, коли відбувається якась подія, вона розповсюджується в різних джерелах. А можна допустити, що певним чином письмові джерела можуть частково або повністю загубитися. Але усні перекази, вони не губляться. Але у усних переказах, звичайно, є е, один недолік. При е, того, тому, коли одна людина передає інформацію іншим, інформація може трішки трансформуватися, трансформуватися, якісь деталі можуть бути опущені або навпаки додаються. Так? Тобто людина може інтерпретувати почуту інформацію, але факт того, що подія відбулась, це фіксує. І, до речі, не лише в, у мусульман, да, до мусульман дійшла якась усна форма, усна версія. Да. Е, можна згадати м, певним чином е, такі традиції і пояснення, легенди, да, чи як перекази, як назвати, як і на нашій території пояснюють ту чи іншу традицію пасхальну. Там, та ж, те ж крашення яєць, так, або а, випічка свя... з пасок, це не є, скажімо, традиція біблійного походження, а це дохристиянські вірування, які через те, що інформація до народу доходила в усній формі, вони зазнавали трансформації і пристосувань до, до, культурно, да, до культурного життя тої чи іншої країни.
Це дохристиянські традиції слов'ян. Того, що вже було. Так.
У нас це було там яйця і пасхи. Якщо ми говоримо про Англію, то там зображення кролів, так, це, це теж не має біблійного походження, але це свідчить про те, що як відлуння від інформації, воно трансформувалося таким чином у народні традиції. Але, як не дивно, це все одно свідчить про те, що був факт того, що Ісус був розп'ятий і воскрес.
Ну, на наші терени це вже прийшло готовою релігією, тобто це з Візантії вже, ну, тисячу років вже було християнство, майже до, ну, дев'ятсот там і так далі. Тобто це вже досить розвинена релігія за дев'ятсот років.
Ну, можуть, можу посперечатися. Як державна сама релігія, так, стовідсотково є певні історичні постаті, які ми завдячуємо тому, що християнство було прийнято на Русі. Але вже відлуння якесь через е, тих мандрівників, які прибували на територію України, е, через учнів Христа. Ну, стосовно Андрія Первозванного, це така гіпотеза, да, яке, яка нам подобається. Можливо, це дійсно було так, але стовідсотково, крім апостолів, могли просто інші учні теж принести цю добру звістку на території України раніше, ніж це було зроблено офіційно.
Ну, в ще такій радянській атеїстичній літературі, хоча вони теж користувалися, звичайно, і там літературою дев'ятнадцятого століття, були такі гіпотези, версії, ну, порівнювали Воскресіння Ісуса Христа з Воскресінням там древніх богів Ваала, там, який з Мотом, з, значить, зі смертю боровся і мав пройти через Шеол, а потім повернутися, або чи Озіріса, ну і там багато вони наводили таких паралелей. Але ясно, що там йшлося про, ну, як би сказати, про весну, тобто люди ось таким чином, через такі легенди, через міфи, вони показували, як воскресає природа, земля, так, трава, там, зелень, і через от такого начебто Бога, який помер восени, взимку там пролежав у гробі, ну, грубо кажучи, ототожнення з якимось божеством, просто от життя рослинності, тваринний світ починає розмножуватися, там жучки, павучки навесні і так далі. Тобто через такі от історії. Ясно, що, ну, це трохи штучне порівняння, тобто люди почули, що хтось ожив з мертвих, і от тільки цю тему взяли. Але ж ясно, що Ісус – це історична особа, на відміну від цих міфів, досить, до речі, стародавніх, Єгипту там, чи Ханаану, чи інших земель.
Ну, я ще хочу в цьому плані нагадати, в чому унікальні ще історії про життя, смерть, Воскресіння Ісуса Христа. Деякі деталі не просто про народження, про його життя, про те, що він прийде, є в Біблії в Старому Заповіті, а й саме опис його смерті, моменту смерті та те, що він воскресне. Тобто це дійсно такий момент дуже важливий, якщо порівнювати Старий Заповіт і Новий Заповіт, то можна знайти відповідники. Ну, можливо, кілька прикладів, да? Про що йде мова? Так, хвилиночку. Ну, наприклад, в Ісаї зазначено, зачитаю, йому призначили гроб з лиходіями, але він похований у багатого, тому що провини він не учинив і не було в його устах омани. п'ятдесят третій розділ, дванадцятий вірш. Тому то дам уділ його між великими і сильними буде ділити здобич за те, що віддав душу свою на смерть, і до злочинців його зарахована буде, тоді як він поніс на собі гріх багатьох і на злочинців став заступником.
Я б тут хотів зупинитись. От для когось, ну, для християн це такі пророчі рядки. Ну, для юдеїв, наприклад, ні. Тобто вони очікують Месію, вони в оригіналі читають все це, з покоління в покоління приймають, але вони не знаходять в цьому саме християнського смислу.
Пригадуєте, пригадуєте, я згодна.
Для них це не, не, не аргумент.
Пригадуєте, я вам запропонувала на початку передачі, щоб ми вдалеко не вдавалися в якісь духовні моменти, якраз на духовних дуже не зосереджуватись. Чому? Бо мета нам до, до, довести, да, якщо хтось сумнівається, бо буває, що навіть у віруючої людини іноді може бути моменти, ну, сумніву. Ось як, у, наприклад, як говорять, невіруючий Фома, да? Він не був поганою людиною, він не був поганим учнем, але в якийсь момент свого життя він сказав, не повірю, поки не, не побачу. Може, для когось важливо почути якісь не лише духовні аргументи, да, а якісь саме аргументи стосовно того, які докази є, да?
Ну так. Побачите.
Як доводити, наприклад, невіруючим своїм знайомим.
Просто цікаво, що для когось це доказ, а для когось ні. Тобто там, наприклад, є слова, що через це він розділить з сильними якусь здобич. Якщо це про Ісуса, то які є сильні, до яких він начебто як пристає останнім. І ось вам іще один останній, він з вами розділить теж вашу здобич.
Стосовно аргументації, то, знаєте, є, коли йде дослідження, то дослідник підраховує, так, наприклад, ось воно, у нього є теорія певна, і він, досліджуючи, розподіляє, це підтверджує, це не підтверджує, да, щось. Тобто є якісь дрібниці, дійсно, які ми стовідсотково не можемо пояснити кожне слово а, в цьому пророцтві. Але а, дослідник потім підраховує, скільки е, доказів на захист його версії, а скільки проти. І якщо версій на захист більше, то він визначає її як правильну. Тобто в даному випадку, в даному випадку пророцтва не, не, не важливо, як буковки, да, до букви, щоб все. Загаль, загальна лінія співпадає. Тобто за багато-багато років до народження Ісуса Христа, коли навіть не могли передбачити, яким же чином Він прийде, яким чином, чином Він порятує, виведе, звільнить від рабства, принесе Царство Боже на землю. Люди навіть не могли представити, да, що ось то, та людина, яку вони очікують, бо століттями чекала, євреї зараз чекають, продовжують чекати.
Ну, вони чекали сильного лідера на білому коні, який перекує мечі на лемеші і списи на серпи.
Да. Вони не могли... Так. Тобто, і тут якраз цікаве пророцтво, яке зовсім не вписується в те, що людина б хотіла, як, яким, е, якою він хотів би людина бачити свого Спасителя.
Ну, наприклад, якщо я щось чекаю, а мені приносять щось інше, я кажу, дякую, мені це не треба. Я буду продовжувати чекати те, чого я чекаю. Це ж нормально.
Ну так же і відбулося. Тобто, чому іудеї від, відкинули е, прихід Спаси?
Ну, не всі.
Ну, <laughs> всі, ладно, не будемо.
Пані Наталі, а я хотів вас спитати, от з приводу пророцтв, там багато теж на них різних точок зору. От дехто каже, що кожне пророцтво, воно стосувалось чогось конкретного в той час, коли людина пророкувала. Ну, наприклад, пророк Ісая каже Ахазу, цареві, який там зі своїм сином виходить на зустріч, а, точніше, Ісая зі своїм сином вийшов йому на зустріч і сказав, ось ця молода жінка народить сина, і е, йому назвуть ім'я Еммануїл, і перш ніж немовля скаже тато і мама, ті два царі, яких ти боїшся, вони будуть завойовані Асирією і понесуть як здобич їхнє все майно в Асирію.
Угу.
Тобто не бійся їх. Через рік, буквально там скільки немовля там не розмовляє, все це станеться. І е, до пророків висували такі речі, що якщо людина скаже і воно не збудеться, то це не пророк Божий, його побийте камінням. А якщо б пророк сказав, стой, стривайте, хлопці, це збудеться, але через тисячу років, то як же ж такого пророка можна було провірити за цим критерієм Мойсея, так би мовити? Так от, люди кажуть, що кожне пророцтво, воно стосувалося якоїсь конкретної події тоді, конкретної людини чи ще щось. А вже потім воно, так би мовити, екстраполювалося на Месію, як месіанське.
Угу. Ну,
І якщо так, то Ісая, на вашу думку, він говорив тут про якусь конкретну людину, яку він особисто, можливо, знав?
а,
Ну, автор, який це написав.
я зрозуміла. Я хочу трішки, ну, продовжити, в пам'яті зберегти, да, те, що Ісая говорив. Як приклад, до, ну, що, який ще краще пояснює, дає відповідь на те питання, яке ви поставили, візьмемо Псалом Давида двадцять перший. Тобто тут е, два тексти. Є текст, де безпосередньо ми розуміємо, що е, Давид взиває до Бога, е, описує обставини свого життя, що з ним відбувається. І раптом він е, туди включає текст, який не стосується саме його, а стосується пророцтва про Ісуса Христа. Як це відбувається і в нашому житті? Ви ж вірите в те, що і зараз є пророцтво?
Пророцтва. Ну, не знаю, я більше бачу, що люди говорять, говорять, а воно все безвідповідальне. Там, що я от відчуваю, війна закінчиться через місяць, ну, наприклад, там, і язик без кісток, всі щось плещуть, коротше, тому я вже і не звертаю уваги, чесно кажучи, на все це.
Ну, це інша тема. Згодна. Ось це взагалі така тема, яка є справдиві пророцтва, є лжепророцтво, так?
Ну, просто якщо їх крапля в морі, і ти не знаєш, як їх вирізняти, то краще всі...
Всі відкидати. Тобто у вас таке рішення.
Та, як буде, як буде, ну а нащо купуватись на все це?
Ну, тобто, дивіться, якщо допустити, що якийсь відсоток і є пророцтв зараз.
Отож, якийсь, який?
Так. А я бачила кілька випадків, коли на служінні, в церковному служінні, тобто йде мова про певні яв, ну, певне слово йде, да? А потім а, проповідник зупиняється, і він відчуває, що ось зараз є пророцтво, є час пророкувати. Це буває дуже рідко, я згодна. Але таке, таке буває. І ось цей текст, його так само, як в псалмі Давида, його видно. Коли людина е, дає розміркування свої, а коли людина робить пророцтво. Але це, я знову ж кажу, це дуже глибока тема, е, на чому я б хотіла, щоб наші слухачі і ми наразі е, зосередилися. Те, що сталося з Ісусом Христом, і в тому числі смерті Воскресіння, задовго до його народження ще навіть, було, було описано частково в, в пророцтвах Старого Заповіту. Як це відбувається, я думаю, в Псалмі Давида буде зрозуміло. Перечитайте двадцять перший псалом, і ви зрозумієте, де Давид говорить про своє життя і де починається і закінчується пророцтво про Ісуса Христа. Ну, на жаль, кожний вірш ми не можемо зараз розбирати, а доказів, які підтверджують факт того, що Ісус Христос дійсно помер і воскрес, дуже-дуже багато.
Мені здається, що Давид міг говорити про себе. Він же поет. Він, наприклад, говорив: «Я встану рано і, і збуджу зорю». Був такий мультик про півника, який будив сонечко. Тобто поет може встати і будити сонечко. «Вставай, сплюху, я тобі заспіваю псалом, і ти вийдеш».
Так, ну, на жаль, у мене зараз російський варіант відкритий. Я все-таки спробую швиденько відкрити, да? Псалом двадцять перший. Ну, давайте все-таки з моєї, за моєю версією це зробимо, бо час закінчується. Відкрийте вдома свою Біблію і перечитайте Псалом двадцять перший. І знайдіть у тексті той фрагмент, який стосується Ісуса Христа.
У нас ще лишається чотири хвилини, і я б е, хотів ще одне питання поставити. От з приводу, це вже не зовсім стосується нашої теми, хоча стосується теми Воскресіння. Різні погляди на Воскресіння. Я думаю, що це цікаве питання і, можливо, навіть окремо якось поговорити. Тобто, що значить воскрес? Там в грецькій мові зустрічаються два слова різні. Анастасіс, звідси ім'я Настя, Анастасія. І ще одне. І обидва вони означають якби вставати, розпрямлятися, підніматися з ложа, з хвороби, ну, роз, випро, випростатися, начебто знову одужати, щось таке. І були такі течії, які, ну, якось більше говорили про якесь духовне воскресіння. От, до речі, є такий рядок, що він був умертвлений за тілом, але е, воскрес е, духом. Як ви розумієте, от, і дехто от з таких духо, ну, не знаю, як би, як би сказати, спірі, спіритуалістичних е, таких гіпотетиків, він говорить, що, от бачите, це не про тілесне воскресіння, а про від, тілом він помер, а от духом воскрес.
Угу. А тоді цікава е, інформація про численних свідків, які бачили його воскресіння в тілі. Тобто е, це інший аргумент, свідчення, це, мабуть, третій, да, чи четвертий, свідчення очевидців. Бо крім апостолів, які говорили про воскресіння, Ісус явився як мінімум п'ятистам людям після свого воскресіння. І це не забуваючи той факт, що розп'ятий він не був десь там в окремому таємному місці. Розп'яття відбулося на Лобній горі, да? Тобто, щоб краще було видно. І у цього цієї трагічної події було, на жаль, багато глядачів, ну, чи на щастя вже тоді виходить, да, якщо це вони стали свідками, багато глядачів, які бачили, як він помер, і, можливо, ті ж самі люди були серед тих п'ятисот, яким він явився вже воскреслим. І взагалі саме життя, яке надалі вели учні Христа, підтвердження є того, що це дійсно відбулося. Бо якщо б учні на власні очі це не побачили, це у них би не було достатньо сил так жертвувати своїм життям і йти на страшні муки. Бо більшість учнів Христа, вони померли не просто смертю через страту, вони померли жахливою смертю. Когось розпиляли, когось живцем спалили, когось теж розп'яли, але вверх ногами. Да? Тобто, якщо б це було дійсно не так, то чому би учні е, вклали в це своє життя, покинули все, полишили життя е, і присвятили себе, собі, себе служінню? Бо вони дійсно розуміли, що те, що відбулося, сталося насправді. Ісус був тим, ким він, ким він і говорив. Тобто Сином Божим, який прийшов і через своє воскресіння дарував людям спасіння.
В цьому сенсі цікаві слова з Євангелія від Матвія, що Ісус з'явився учням воскреслим на горі, і сказано, а деякі не повірили, засумнівалися. Тобто навіть якщо воскреслий з'явиться Ісус, от, от така фраза є в Євангелії від Матвія в кінці. Ми сьогодні з Наталею Чесниковою в програмі «Я і ми» розмірковували над таким історичним фактажем щодо розп'яття і Воскресіння Ісуса. Дякую, пані Наталя.
Дякую.
На все добре.
На все добре.